Друзі, а як вам такі новини зараз? Британія і Німеччина відправляють своїх військових, хто не знає, в Україну, і вони воюють дійсно за нашу сторону. І в Німеччині зараз мобілізація лікарів. Тобто всі лікарні зараз оголосили о тому, що їм потрібен додатковий персонал, вони збирають додаткові групи, додаткові зміни, розширюють можливість там операційних і так далі. Особливо це Бундесвер, Кранкенхаус, військові госпіталі. Чому? Бо, ну, всі прекрасно розуміють, що там, де війна, там буде дуже багато поранених. І нарешті Європа що то очнулась, розуміє всю цю біду, загрозу. Я не знаю, чи вони так довго тягнули, на що вони розраховували, звідки така безпечність була, але зараз включається. І тут хто в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати, постійно зараз літають літаки військові, гелікоптери, винищувачі набагато частіше, ніж раніше. Тобто ці навчальні польоти були завжди, але зараз їх стало набагато, набагато більше. І ще декілька країн також починають вже відправляти військових, які воюють а, за нашу сторону, професійних, дуже сильні команди. Ясно, що найсильніше вони залишають у себе, але отака от історія. Люди, не розуміючи ситуації, хочуть вже поскоріше закінчити війну, але ви не розумієте, поняли? Ви до кінця, ще раз повторюсь, я після п'яти кульових, я не, не хочу, щоб жодна людина пережила хоч краплину того, що я пережив. Але ви не розумієте, що якщо ми здамось рашки, вона не зупиниться, тобто це неізбіжно, поняли? Це питання часу, коли вона захватить Україну і примусить всіх потім іти з війною на Європу. Бо це план як і Трампа, так і, так і Путіна, поняли? Вони два, їм на дурочку надо. А, що один, що другий, вже грошей стільки, що і за десять життів не витратиш, і хочеться вийти в історію. Тільки чого таким чином, я не знаю. Ну, отака, отак криша їде у людей. Тому я вам всім рад, але якби не наші військові, які пішли проти всіх наказів і незважаючи на розмінування мостів і так далі, а, вже б нас не було. Поняли? Тобто тут реально честь, хвала нашим військовим. І класно, що Європа починає включатися. І я вам би радив дуже фільтрувати, що зараз кажуть ці блогери, тим паче ви дивились мене. Ах, тримайтесь, друзі. Тримайтесь, друзі. Де б ви не були, в Україні чи за кордоном, зусюди можна допомагати. Поняли? Зусюди. Бережіть своє життя, це найважливіше, але допомагайте нашим військовим. Вони дуже багато там є тих, кого хто з самого початку кинув все і реально був готовий, і досі готовий віддати все за Україну, і за наше життя, і за наш мир. Без різних підтекстів, поняли? Без різних підтекстів. Вони дуже адекватні, класні ребята, і хоча б за них, поняли, в честь них, треба продовжувати допомагати їм. Ну, реально, це наші українські люди, яких більше не зустріти ніде. Реально класні, цвіт нації, поняли? Не всяке бидло оце непонятне, а реально класні люди. Ну, я думаю, ви зрозуміли, висновки зробите для себе з цього відео. Ну, Європа молодці, включаються, слава Богу. Нарешті вже. І зараз будуть небо закривати, сто двадцять винищувачі будуть літати над Україною, закривати небо. Теж нарешті три роки просили, вже роблять. Ну, новини гарні, але скільки жертв було, да? Слава всім українцям, які досі тримаються.